Остап Стахів, Ярослав Жур. І ми вийшли з суду, з нами тут є група підтримки, просто от там, потім ми вам це все покажемо, люди з нами. Так. І хочу сказати, що суддя сьогодні виніс вирок Т Ц К, саме зобов'язав поліцію відкрити кримінальну справу на працівників Т Ц К за те, що вони побили Ярослава Жура як журналіста, як людину. Ярослав, скажи в двох словах, яка стаття, що грозить зараз саме працівникам Т Ц К, як суд взагалі, чи він дослухався до того, що ти говориш, не дослухався?
Значить, незважаючи на те, що доброго здоров'я, хто не бачив попередній стрім,
Друзі, друзі, помовчіть, будь ласка.
незважаючи на те, що суддя, суддя Радченко не хотів визнавати статус мужчини, людини, намагався при, приєднати мене до фізичної особи, і я йому наголошував постійно на цьому, що статус в мене людина, мужчина Ярослав. Він ухвалив, ем, задовільнив мою скаргу повідомлення на внесення повідомлення про злочин в Є Р Д Р. Статті у них світять викрадення, нанесення легких тілесних ушкоджень з метою заволодіти майном, нанесення, а, викрадення, утримання проти моєї волі, які там ще в нас були статті, перевищення службових, присвоєння собі владних повноважень,
триста п'ятдесят третя, триста п'ятдесят шоста кримінальна.
триста п'ятдесят шоста, сто п'ятдесят третя, триста п'ятдесят третя, сто двадцять п'ята.
триста п'ятдесят три. Самозванці.
Да. Серйозні кримінальні статті. Ось. І, е, значить, хочу сказати, що це досить серйозна справа, яка стосується, в принципі, кожного, хто стикнувся і може стикнутися, тому що вони, як би сказати, якщо їх не поставити на місце зараз, вони вже викрадають людей, і я там, будучи в їхній конторі, говорив: викрадаєте людей, ви що? А він там посміхається, ха-ха-ха, ха-ха-ха, тому що їх ніхто не поставив на місце. Да, там десь може комусь щось там і нас, ну, там прилітає, ну, вони продовжують далі. Це означає, що вони відчувають без вседозволеність. Вседозволеність. Серйозна дуже справа. Ну, е, буд-, слідкуйте далі за Остапом, за мною, будемо транслювати все, що відбувається.
По якій причині Радченко не захотів статус е, визнавати, я не знаю. Ну, це також враховано і буде на нього також повідомлення про його дії, так як ми знаємо, що вони по морському торгівельному праву діють, і їхня торгівельна фірма була скасована самим главою папою <laughs> римським. Що вони просто теж на свій страх і ризик діють, ну, будемо бачити. Будемо бачити. За підтримку вам дуже благодарю. Репости, лайки, підписуйтесь на наші джерела інформації. Мій YouTube, Facebook, Остапові. Остапа немає Ютуба, от писали мене в коментарях, питалися, немає в нього, повидаляли всі Ютуби, які були в нього. І також блочать йому його сторінки, тим не менше, Інстаграм, Фейсбук ще робочий, там, може, який там є бан чи нема, ну трансляція є.
Пишіть, пишіть листи.
<laughs> Да. Пишіть, домовляйтеся. І, до речі, хочу сказати, що хто не знає, хто не бачив, що їхнім, е, от вони показували ці приписи, я ж код озвучив, і перевіряли ми неодноразово, що цей не зареєстрований такий навіть структура, орган, чи як вони там себе позиціонують, а ще далі по тому коду Є Р Д П О, далі той скасований галицький е, військкомат.
До речі, люди питають, а чому громада міста все мовчить за цей бардак беззаконня? Друзі, мовчить не тільки громада міста, громади міст і сіл мовчать. Народ більшості, не, не всі, більшості мовчать. Чого? Тому що раби привикли мовчати, раби привикли, що за них хтось говорить, раби привикли, що за них щось вирішують. Раби привикли, що хтось місію, яку ви, ви би мали прийти на цій землі. Але це самі за себе.
Що мені зриває трансляцію, один чоловік назвонює і назвонює. Друзі, якщо ви пустили гудок і завершите, пишуть так само Остапу і мені, що подібні ситуації робити, якщо є така потреба, ми можемо провести, тому що кожному пояснювати і розжовувати. Я говорю, я записав відео, не тільки я, багато є відео, а скинь мені. То йому навіть можливо подивиться, а можливо ні, і знову мене при зустрічі питає. Так що давайте, якщо є, давайте в коментарях напишіть Остапу, і мені ще є така потреба, ми зберемо групу людей і розжуємо то все по полочках, будемо робити навчання.
Ми будемо робити навчання. До речі, вони є не одні.
Ну,
Я бачу, їм набагато є як... Ну, вони вдохну, вдохновляються цим, і вони тоді захищають.
ну,
На попередній він е, свій статус заявив в суді. І от вчиться, Вдосконалюєтесь.
вони Заявив, а озвучив, проявив, скажімо, повідомив про свій статус, бо заява, я вважаю, це таке слово, воно трошки воно має смисл, що заявний світ, воно за, ем, за, заходить в заявний світ, тобто, а в явному світі я їм озвучив, повідомив і так далі.
Озвучив, так. Повідомив, так.
Тому я навіть писав не заяву, а повідомлення про злочин. Це, до речі, важливо, це назва документу, хто не знає. Ось, і хто не знає моє соцмережі, ну, Остапу, ви знаєте, як написати. Моє Ярослав Жур, це Facebook, Ярослав, нижні рисочки, Пора Ура, це Інстаграм, в кого є, і Телеграм теж Пора Ура з нижніми рисочками. Пишіть нам, підписуйтесь, я думаю, що вже далі нема куди відсиджуватись, десь ховатись, взагалі не розумію. Ну, так не годиться, ребятки. От. А тепер вони викрадають по безпреділу. Тож треба разом об'єднатися і зупинити це все.
Відстоювати свої права, так.
Так, зупинити треба, бо це реально це внутрішні перевертні. Я вважаю, що це, навіть самі військові казали, що це позор Збройним силам України, таке творити. Просто дякую за увагу.
Все, діліться відео, друзі, коментуйте і до зустрічі з Богом. Обняв.
Да, щастя, здоров'я.